Пане Андрію, також відомо, що у Куп'янській громаді Харківської області російські війська вкотре знищили переправу через річку Оскіл. Про це повідомляв начальник Харківської О В А Олег Синєгубов. Можете розповісти, яке стратегічне значення мала ця переправа і чи планують її відновлювати?
Я можу вам сказати так, що це у нас, знаєте, така як якась ну, така спортивна подія. Тобто ворог постійно нам нищить цю переправу, а ми її постійно відновлюємо. Я можу зазначити, що така ситуація у нас відбувається вже протягом декількох місяців. І, е, звичайно, вона для нас дуже важлива, оскільки вона об'єднує лівий та правий берег е, е, міста Куп'янська. Це дорога на Петропавлівську громаду, це дорога на Курилівську громаду, на Ківшарівку, Куп'янськ-Вузловий. Тобто, звичайно, люди цією дорогою користуються, їздять, тому що е, всі послуги, в тому числі соціальні послуги, вони здійснюються на правому березі річки Оскіл, тому люди постійно сюди переміщуються. Є, звичайно, у нас ще пішохідні переправи, де люди пішки переходять, а потім їх забирає транспорт і розвозять. Але е, ми розуміємо, що є певна категорія людей, які не в змозі пішки довго ходити, тим більше така погода зараз, е, жара стоїть. Е, Люди переміщуються транспортом. Ну, плюс ми розуміємо, що переправа – це не тільки люди, але це ж і комунальні служби. Це для відновлення електропостачання, яке на сьогоднішній день частково відсутнє на лівому березі, оскільки були прильоти, були пошкоджено багато е- стовпів і обірвані дроти, і, відповідно, для того, щоб відновити, потрібно туди переїхати. Знов-таки переправи нема, несвоєчасне відновлення електропостачання. Ну, тобто в такій ситуації, якщо чесно кажучи, ми проживаємо вже, ну, якщо сильно не помилюсь, якщо скажу, десь з жовтня місяця. Е, у нас вже відпрацьований механізм на рівні громади, і переправу через річку Оскіл нам б'ють, ми відновлюємо, нам через день, два, три, п'ять знов б'ють, ми знов відновлюємо, тобто займаємось цим е, насправді постійно.
А, до речі, багато людей залишилося по ту сторону річки Оскіл. Якраз для кого це і важливо, аби була, був зв'язок і була можливість ремонтувати і надавати допомогу.
За нашою оцінкою, це три громади – Курилівська, Куп'янська, Петропавлівська. Сумарно десь ми оцінюємо приблизно шість з половиною тисяч людей проживає на тому березі. Дітей там немає, ми там зробили примусову евакуацію ще в листопаді місяці, але тим не менше люди залишаються проживати і, відповідно, вони потребують, щоб ця переправа функціонувала.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, це дорого кожного разу використовувати кошти саме на ремонт переправи? Скільки приблизно з бюджету на це витрачають кожного разу?
Я вам зараз навіть цю цифру не можу сказати, тому що це відновлення відбувається, знаєте, так, підручними засобами. Тобто є там, наприклад, зруйновані будинки, відповідно, є битий там бита цегла, є е, якісь залишки там десь щебеня. Оце все використовується для того, щоб це відновлювати. Затрати йдуть, звичайно, на сам транспорт, на самоскиди, затрати йдуть на труби, затрати йдуть на ґрунт, на його перевезення. Тобто цифра, звичайно, якась є, ну зараз не можу її просто назвати, тому що ми, оскільки це відбувається там кожні два-три дні і там п'ять днів, то ми вже, так би мовити, вже закриваємо на це очі, розуміючи про те, що воно просто має функціонувати, воно має бути.
Ну, власне, ми від вас вже почули, наскільки це важливо, аби ця переправа функціонувала. Питання, наскільки безпечно нею рухатися і взагалі займатися навіть процесом відновлення е, мосту.
Ну, є певна небезпека, тому що ми це зараз прилетіло кабом, але у нас були вже неодноразово випадки, коли просто дальнобойна артилерія так само доставала по цій переправі і завдавала їй певних пошкоджень. Якщо ми говоримо про каби, то ми розуміємо і нас інформують про те, що є фіксація того, що злетіли літаки і вони завдають там каби, викидують в напрямку Куп'янська, Куп'янська-Вузлового. Ми розуміємо, що потенційно це може летіти на переправу і, відповідно, в цей час рух по переправі зупиняється. Але якщо це застосовується артилерія, то, безумовно, тут попередження неможливо, і тому є певні ризики для тих, хто рухається цією переправою.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, а чи є ще якісь шляхи, окрім зруйнованої переправи, скільки потрібно об'їжджати, скільки кілометрів доведеться проїжджати людям, аби потрапити на інший берег річки?
Я б їх не озвучував, ці шляхи, вони є. Є можливість для людей е, пройти, проїхати іншими маршрутами. Е, так, це трошки довше займає часу і трошки далі знаходиться, але такі можливості є. Плюс ми розуміємо, що е, ситуація вона напружена, і лінія фронту вона не так далеко, від, там, від шести до п'ятнадцяти кілометрів, і це навколо цих населених пунктів від Синьківки до Берестового, от, там постійно точаться штурмові дії з боку ворога, і він намагається прорвати нашу оборону. Ми розуміємо, що в певний час, можливо, нам прийдеться застосовувати, вмикати у по повній план евакуації населення. Тому, безумовно, ми всі ці нюанси враховуємо і розуміємо, що нам е, треба мати певні альтернативи для того, щоб е, люди могли перейти на інший берег.
Ну, в Генштабі, до речі, у вечірньому зверненні вчора теж повідомляли на сторінках у Facebook про активізацію російських військових на Куп'янському напрямку, про спроби штурмів.
Там як люди реагують на е, таку інформацію? Чи з'являється більше охочих евакуюватися?
Ну, таке враження складається, що люди позвикали вже до такої інформації щодо е, боїв. І, ну, з одного боку. З іншого боку, ну, от ми зараз в Куп'янську, ми просто чуємо цю лінію фронту, ми чуємо е, прильоти артилерії, і це відбувається кожен день вже протягом багатьох місяців. Е, ми для себе розуміємо, що лінія фронту, вона достатньо близька. Те, що стосується евакуації, я вже неодноразово казав, що от ми застигли на цифрі тридцять п'ять тисяч населення в Куп'янському районі. Ця цифра там на один-два відсотки туди-сюди змінюється, а за великим рахунком якихось суттєвих змін і суттєвих змін в сторону того, що люди починають більше евакуйовуватись, у нас, на жаль, немає. Хоча ми постійно кожен день проводимо цю роботу, роз'яснюємо, даємо координати, роз'яснюємо умови і так далі, і так далі. Тобто механізм відпрацьований, ну, важко достукатись до людей.
Пане Андрію, ще хотілося б трошки дізнатися про життя громади. Зрозуміло, що крім обстрілів і постійної небезпеки і загрози для життя, є ще й інші фактори, які впливають на життя населення. До прикладу, це відключення електроенергії, яке відбувається по всій країні, і Харківська область, на жаль, не виключення. Як взагалі громада справляється з відключенням і відсутністю електроенергії зараз?
Ну, ми, чесно кажучи, звикли до того, що електроенергія е, у нас періодично зникає, і вона зникає у нас внаслідок обстрілів в тому числі. Тому е, у нас є генератори, є певні потужності, які дозволяють своєчасно перемикати, наприклад, водопостачання на е, генератори і забезпечувати подачу води, поки йде відновлення електропостачання. А те, що стосується відключення, ну так, є ті графіки, вони не скрізь по району у нас застосовуються, до речі. Е- ті населені пункти, які наближені до лінії фронту, тут трошки полегше з електропостачанням, ті, що подалі, там є графіки відключення. Наприклад, Шевченковому нема світла на сьогодні, от зранку, і там десь три-чотири години світла цього не буде. Ну, підготувалися вже, генераторами забезпечені, паливо є, тобто ті критичні моменти, які потрібно підтримувати їх життєдіяльність, ми, безумовно, забезпечуємо.